Друзі, всім привіт! Мене звати Антон, ви на каналі Давай розберемося, і ми продовжимо розбиратися з бінарними опціонами. Сьогодні вже шостий день мого сто-денного марафону.
Artlist dot I O.
От, продовжуємо торгувати, продовжую вибиратися із просадки, яку я отримав за другий, третій день торгів. От, а ще сьогодні перший, перша п'ятниця вересня, і сьогодні буде така новина, як нон-фарм.
Music licensing reimagined.
Так, ну вже, мабуть, всі чули про те, що це називає ще другою зарплатнею трейдера, тому що ця новина сильно впливає на ринок. От, і всі трейдери очікують якихось е, стрімких рухів в ціні, чи, чи вниз, чи вгору, неважливо куди, і, але всі очікують якихось імпульсів. От. Тому я вирішив зайти по цій новині, але я зробив два відкладених ордера. Один ордер буде вверх в мене, от, один вниз.
Artlist dot I O.
Так, от ви на графіку можете побачити зараз у мене дві лінії, одна червона, одна зелена, трішки вище. От, тому зараз буду дивитися, куди ціна пригне. Залишається у нас три секунди до новини. Так, пішла. Так, у нас відкрився ордер на низ, тому ордер наверх я закриваю і буду чекати, ну, сподіваюся, що ціна буде йти вверх.
Music licensing reimagined.
Ой, вверх, кажу, вниз. Взагалі, стратегія тут така, що відкриватися по напрямку, куди рухається ціна. Тобто, якщо ціна рухається вниз, то відкриваю угоду вниз. Якщо вверх, то вверх. Ще є стратегія, коли відкриваєш угоду по закритті першого цього імпульса.
Artlist dot I O.
Тобто, якщо малюється там червона, червона свічка або велика зелена на перших трьох хвилинках, ну, тому що я торгую на трьоххвилинному таймфреймі, то потрібно відкриватися в протилежний бік також на три хвилинки, ну, тобто на одну свічку.
Music licensing reimagined.
Так, ну, моя угода відкрилась вниз, а ціна полетіла вверх. Мабуть, не варто було закривати мені і другий ордер, так хоча б вийшов близько нуля. Хоч, хоч би якось відбив. Так, ну я відкрився на дев'ять хвилин, але судячи з того, що я спостерігав на нонфармах, якщо вже ціна пішла не в твою сторону, то вона навряд чи вже повернеться до твоєї, до точки входу.
Artlist dot I O.
Тому, скоріше за все, ця угода вже закриється в мінус.
Music licensing reimagined.
Так, я вирішив не чекати, поки закриється угода по парі євро ю ес ді. Ну, тому що, ой, бачите, тут ще якийсь баг. Давайте поклацаю таймфрейми. Ну, щось на PocketOption якийсь візуальний глюк. Може оновити сторінку.
Artlist dot I O.
Ні, все-таки залишилося. Ну, добре, це, ну, в моєму випадку це ні на що не повпливає, тому не страшно. Так, давайте повернемося на пару е, британський фунт, японська єна. Я вам покажу, чому я тут зайшов.
Music licensing reimagined.
Отже, що я тут побачив? Побачив я тут фігуру, яку я називаю для себе подвійне напівдно. От, це коли формується перше дно, і потім формується друге дно, але, бачите, воно вище, не доходить до лінії першого дна. І зазвичай після такої формації ціна уходить вверх. Ну, власне, тому я відкривався вверх, тому що очікую, що ціна піде там вгору.
Artlist dot I O.
Так, ну на євро ю ес ді тут щось дуже дивне робиться. Не знаю, чому так, такого я ще не бачив. Так, ну добре, як би там не було, спостерігаємо, як закриються наші угоди. Ну, на парі євро ю ес ді вже явно, що ціна, тобто угода закриється в мінус. От я вирішив, що відкриюся тепер вгору на шість хвилин, а, тому що просто з-за того, що ціна так ви далеко зайшла вгору і вже трішки скоректувалася вниз, а, я очікую, що все-таки рух вгору продовжиться, тому буду відкриватися вверх.
Music licensing reimagined. Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
Що ж, на останніх секундах угода все ж таки залітає в мінус. Ну, ви самі бачили, що там майже, майже був плюс. Так, ну і друга угода. Тут також залишається вже кілька секунд. Сподіваюсь, що тут все-таки буде плюс. три, два, один. Так, все, угода закрилася в плюс. І того в мене два мінуса і один плюс.
Artlist dot I O.
Проте, на мій погляд, ця ситуація — це напівподвійне дно чи подвійне напівдно, воно ще себе не відпрацювало. І тому я відкрию тут ще одну угоду, також на підвищення ціни. Відкрию на шість хвилин.
Music licensing reimagined.
От, тому що мені здається, що ціна ще, ще буде йти, ще буде рости. Там ще ніби є потенціал росту. Так, добре. Одна ситуація, одну угоду ми вже відкрили. І ще мені потрібно як мінімум дві угоди для того, щоб відбити е, два мінуси. Так, друзі, знайшов для себе ще одну цікаву ситуацію на парі євро швейцарський франк. Давайте я вам поясню, що я тут бачу. Ну і знову ж таки, бачу я тут подвійне дно.
Artlist dot I O.
Упс. Давайте так, подвійне дно. От. Ціна тут доходить до рівня супротиву, пробиває його, ходить до гори і потім коригується знову ж таки до рівня цього супротиву. Тепер я очікую, що цей рівень супротиву стане рівнем підтримки і ціна від нього відштовхнеться і знову піде вгору.
Music licensing reimagined.
Тому, власне, відкрився тут на дев'ять хвилин і вверх.
Artlist dot I O.
Так, лишаються останні секунди, і угода заходить в плюс. Що ж, добре, пара британський фунт, японська єна себе знову добре відпрацювали.
Music licensing reimagined.
Переходимо тепер на пару євро-швейцарський франк. Ну, тут поки що все йде досить оптимістично. Ціна, як і прогнозувалося, відскочила від рівня супротиву, а точніше вже від, від рівня підтримки і знову пішла догори. Що ж, лишається три хвилини. Спостерігаємо і сподіваюся, що ця ціна, о, вибачаю, що ця угода також закриється в плюс.
Artlist dot I O.
Що ж, угода закривається в плюс, а це значить, що сьогодні в мене два мінуси, три плюси, і свій день я завершую а, в плюсі.
Music licensing reimagined.
Що ж, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, кажіть, що потрібно додати, що потрібно змінити, про що розповісти і таке інше. Тому що вести свій канал на Ютубі для мене це, ну, відносно такий новий досвід, і я, в принципі, не дуже Поки що в цьому всьому освоївся, і тому для мене буде важлива будь-яка ваша реакція на мої відео.
Artlist dot i o.
Хай це буде негативна, критична реакція, будь-що. Просто мені потрібно розуміти, куди рухатися, як, що покращувати і таке інше. Що ж, дякую, що були зі мною. Зустрічаємося завтра на цьому ж місці. Всім па-па!